Суспільна студія продовжує свою роботу і далі говоримо про роботизовані комплекси танчики, зокрема як їх застосовують на фронті, а саме на харківському відтінку. Виконавчий директор компанії Overland Defense Олексій Руднєв вже є зі мною в студії і є маленький макет цього танчика, про який ми і будемо говорити.
Вітаю. Так.
Ну і також до нашого етеру доєднується і сержант-оператор наземних роботизованих комплексів 44-ї бригади 1-го батальйону роти безпілотних систем на позивний Тіктокер. Вітаю і дякую, що і ви долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Вітаю всю незламну націю українців. Разом до перемоги.
Зараз в зоні вашої відповідальності якою є ситуація?
Ну, не критична, стабільна, все добре. Боремося з ворогом, робимо роботу, яка на нас покладена. Працюємо.
Робити роботу. Як допомагають наземні роботизовані комплекси, про які ми сьогодні говоримо, для яких задач ви їх використовуєте?
Ну, дивіться, я вважаю, що наземні роботизовані комплекси – це, по-перше, в першу чергу, це майбутнє логістики в сучасній війні. Так як війна змінилася, зараз стало все зовсім по-іншому. Згадаємо 22-й рік, дронів зовсім практично не було. А я воюю з 22-го року. Захищав Чернігів, місто своє рідне, пішов з перших днів. І ці комплекси допомагають нам налагоджувати логістику в зоні бойових дій. Це я їду. І ми робимо різного роду підвози, це БК, провізію в ті ділянки фронту, там, де для авто, якими керують водії, небезпечно. Навіть давайте дивитися правді в очі, що якщо навіть ми втратимо цю техніку, а якщо ми втратимо водія з автівкою, то це зовсім різні речі.
Зараз чи який є актуальний збір, можливо, він якраз пов'язаний з такими комплексами, зокрема для вашої бригади, батальйону?
Дивіться, мене просто позивний тіктокер не просто так виник. Я професійно займаюся тіктоком. По-англійськи наберете в інтернеті в тіктоці по пошуковій строці Ромео, і все зрозумієте. Я являюся також бойовим волонтером підрозділу. Дуже багато роблю зборів. Зараз збір іде на роботизовано наземний комплекс. Також хочу сказати, що Командира бригади нашого була ідея в нашій бригаді, в нашому підрозділі зробити НРК. І воно почало працювати і працює, і все добре виконує свої задачі.
Дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був оператор наземних роботизованих комплексів 44-ї бригади 1-го батальйону роти безпілотних авіасистем, позивний «Тіктокер». Ну і більше роботи нашого гостя ви також можете знайти. Він якраз пояснив, як. Повертаємося ми до нашої студії. Олексій Руднєв з нами. Пане Олексій, ми побачили кадри, я так розумію, якраз з такого танчика в роботі.
Так.
В нас маленька моделька цього танчика. А якого розміру велика <laughs> модель вже робоча?
Десь 1 до 12. Наприклад, якщо десь тут 8 сантиметрів, то в реальності це 1 метр. Якщо тут десь 12-15 сантиметрів, то в реальності 1,6 метра. Тобто це така машина, 350 кілограм ваги в неї. На гусеничному ходу в нас от конкретно ця модель на металевій гусениці, багато є на резиновій гусениці. І зверху тут модулі зв'язку, тобто будь-що може бути. Зараз багато користуються попитом зв'язок через Starlink. Да. Тобто можна сидіти, наприклад, в Києві і керувати десь таким танчиком.
Дистанційно, настільки дистанційно.
Так, настільки дистанційно.
Як розробляли от саме цю модель, допрацьовували?
Це дуже цікава історія, тому що на протязі півтора роки ми розробляли цю модель. Потім, коли ми десь було приблизно 3 ітерації. Тобто перший прототип зробили, він поїхав якось дуже гучно, криво і тому подібне. Потім вже на другій моделі ми її змогли відправити хлопцям попрацювати з нею, вони її дороблювали, давали фідбек, казали, що працює, що не працює. А третя модель вже пішла в серію. І на протязі серії ми постійно вдосконалюємо цей продукт для того, щоб він відповідав всім вимогам. Ну, да.
От які основні вимоги? От що от ми почули, для яких завдань та використовують, але які основні вимоги у військових, які от безпосередньо ними користуються?
Так. Вперше, це надійність, щоб він просто не підвів. Наприклад, гусеницю ми трошки вдосконалювали для того, щоб була більша прохідність. Потім ми постійно розповідаємо, як його обслуговувати, бо це дуже важлива частина ремонту, обслуговування, да? Що змащувати, що в ньому потрібно дивитися, ну, і підтягувати. І дуже важливий і основний критерій – це зв'язок. На чому буде їздити, для того, щоб він якомога далі заїхав і виконав на 100% свою місію. Да.
Ремонт і обслуговування – це якісь окремі, не знаю, навчальні курси. <laughs> Чи як ви пояснюєте, як розповідаєте? Можливо, має бути хтось в бригаді, там, хто пройшов якесь навчання, щоб це лагодити, ну, бо при застосуванні, розумію, що різне може бути, та, і ну, різні деталі можуть потребувати або заміни, або ремонту.
Угу. Може бути три варіанти. Перший варіант – ми, коли їх передаємо, да, або відвантажуємо, ми до кожного нашого танчика видаємо сертифікат на навчання. Якщо бригада його отримає або військова частина, вони можуть приїхати до нас, і тиждень за тиждень ми їх навчимо, як з ним працювати, як його ремонтувати. Тобто покажемо процес його виготовлення від просто листів металу до готової продукції. Це перший варіант. Другий варіант, якщо щось вже критичне, наприклад, він попав до військової частини, і вони не знають, як модифікувати його, ну, згідно їх потреб, там, наприклад, встановити Starlink. Вони телефонують нам на гарячу лінію, і виїжджає сервісна служба, яка на місці вже там може це все реалізувати. Третій варіант, який зараз ми пропрацьовуємо, точніше вже він запускається, ми працюємо з ОСУВ Дніпро і армійськими корпусами, їх навчаємо. Тобто будуть ремонтні бригади, які будуть виїжджати, або виїжджати, або отримувати до себе, у себе на місці їх ремонтувати, або домодифіковувати згідно задач.
Назва. Чому танчик? Ну, я розумію, що, можливо, гусениці є якась асоціація, <laughs> можливо, інші були якісь варіанти і пояснення, чому це танчик.
Танчик, тому що коли ми його запустили перший раз в поле, я його побачив, і він мені нагадав дуже сильно реальний танк. Я кажу, це маленький танк, танчик.
Коли ми говоримо про виробництво, наскільки складно зібрати, та, от технічно, та, от ви розповідали про від листа металу та, до вже, ну, отакого тільки великого. А який довгий цей процес? Наскільки складно зібрати такі наземні комплекси?
128 людиногодин витрачається на виробництво однієї моделі. Так, від моменту, коли ми отримаємо листи металу, навіть замовляємо їх, до моменту, коли він виїжджає. <clears throat> Там, наприклад, встановлення електроніки і тестування в тому числі включається сюди.
Зараз ви відчуваєте, що більше є запитів від військових і є потреба більше і більше виробляти таких танчиків?
Так. Так.
Як це зробити? Як масштабуватися зараз?
Обладнання, люди, площа. Це ті задачі, які зараз ми вирішуємо для того, щоб їх було на фронті набагато більше. Ось.
Чи має бути підтримка від держави, державне замовлення якесь або інші варіанти, от, аби підтримати і допомогти масштабувати виробництво?
Держава підтримує. Є державні замовлення, їх можливо отримати, якщо кодифікувати його, якби це все можливо, тому все окей.
<laughs> Ну от зараз це потрібно виробникам, чи є якісь, не знаю, можливо, там іноземні фінансування, чи от як ми згадували, це просто волонтери, та самі бригади, які збирають і там, я так розумію, напряму, напевно, замовляють.
Якщо йти в історію з масштабуванням, то потрібно державні замовлення, бо тільки держава може їх багато замовити. Або наша держава, або через інші програми, наприклад, SAFE, інша держава.
Зараз це основна <laughs> модель. Чи ви зараз працюєте над якимись іншими варіантами, іншими наземними дронами? Можливо, є інші запити ще від військових для, можливо, якихось інших направлень, потреб?
Ми зараз розробляємо колісний, тому що, наприклад, осінь, зима, гусениця краще себе проявляє, а літо, коли вона не потрібна, то краще колісний, тому що в нього запас хода. І ми розробляємо колісний НРК з генератором, тобто він буде гібридний для того, щоб в нього запас ходу був близько 70-100 кілометрів з самоскидом, для того, щоб хлопці могли під'їхати, скинути самоскидом на позицію і уїхати, щоб це було швидко, маневрено.
От він виглядає приблизно так само, просто на колесах?
Так, так.
<laughs> Чи це буде і трошки по-іншому виглядати от візуальна частина?
Ну, приблизно так же, тільки на колесах, в такому ж розмірі, тому що саме цей розмір зручно транспортувати. Він вміщається в пікап, він вміщається у причеп, це оптимальний розмір.
Ну от зараз для масштабування я розумію, що потрібні і люди, та? Потрібні інженери, які мають це розробити, зібрати.
Так, так.
А зараз в Україні достатньо, от, зокрема на вашому прикладі, людей, які можуть це розробити, намалювати схеми, зібрати, щоб воно працювало вже далі.
Так, люди є. Треба запропонувати цим людям те, що вони хочуть, і включити їх правильно в роботу, для того, щоб їм було цікаво займатися цим, саме цим.
Зараз ми можемо говорити, що майбутнє вже, зокрема, за українською інженерією, українськими дронами, і, зокрема, от наземними.
Так, я коли почав створювати НРК, точніше, ми вже запустили виробництво, в цей момент я зрозумів, що зараз в Україні відбувається епоха відродження машинобудування. <laughs> Як би це не звучало, але інженера, які надивлюються, тестують і реально використовують ну, створені ними вузли, механічні або електричні, вони здобувають нереально величезний досвід, який в подальшому можна буде використовувати не тільки для військових цілей, а також для обробки полів автоматизованої і Ну, тобто це великий шматок інженерії, який в нас буде вже з досвідом.
А компоненти зараз це все-таки здебільшого іноземні, чи ми вже доходимо до того рівня, коли ми можемо і самостійно збирати компоненти наші?
Що стосується електроніки, є достатньо проблемна історія, а все інше в Україні створюється так.
І от зараз про розквіт <laughs> ви вже говорили. От такі моделі, зокрема наземні дрони, це приклад для іноземців, чи ми все-таки, можливо, і ви, коли розробляли, брали щось в приклад, що роблять інші країни? Чи зараз ми такі першопрохідці і навпаки іноземці хочуть забрати ці технології?
В іноземців є приклади. Ми були на виставках в Стамбулі, в Польщі, дивилися, але в них дуже вони дорогі. Наприклад, якщо в нас там такі НРК можуть коштувати від 5 тисяч доларів до 20 тисяч доларів, то там ціна стартує від 50 тисяч доларів і до 350 тисяч.
А вони, можливо, виходили на співпрацю, можливо, були пропозиції якогось спільного виробництва?
Ще не було таких пропозицій, але я думаю, в майбутньому будуть, тому що вони захочуть отримати дешеві технології і відтестовані в бойових умовах.
Ну, а нам це навпаки, напевно, масштабування за рахунок фінансування та від, зокрема, іноземних компаній.
Так. Так. Так, нам це цікаво.
Я дуже сподіваюся, що ми зможемо в студії показати і вже вашу нову розробку на колесах. Дякую дуже, що показали танчик. Ну, такий маленький, але глядачі змогли побачити і його великого брата, і його роботи. Дякую дуже, що сьогодні завітали до нашої студії. Глядачам я нагадаю, що з нами був Олексій Руднєв, виконавчий директор компанії Overland Defense.